Перший крок, що нам потрібно зробити, це створити новий тип записів. Тобто ми зробимо можливість додавати і редагувати нові строки в таблиці через новий тип записів. Це буде зручно і швидко. Як ми це робимо? Переходимо в файл function P H P. Так, і тут ми створимо ще один тип записів. Блок, який буде виводити блоки. Так. Для цього пишемо функцію registerPostType. Отут даємо, в цьому атрибуті даємо назву. Називаємо advertising banner table. Ця назва може бути любою, головне, щоб вона була латиницею і щоб вона була зрозуміла вам же. Ну і щоб вона була унікальною. Так, наступним створюємо масив, в якому будуть атрибути а, цього типу запису. Так. Добре. Перший це labels, тобто як вона буде, ну, назва виглядати. Так. Це теж невеличкий масив буде. Так. Перший це name. Як вона буде називатися. Так.
Давайте назвемо її е, поки що Advertising Banner Table. Так. Потім, якщо людина попросить, ми змінимо цю назву, щоб вона була більш зрозуміла для неї. Так, Advertising. Це у виді строки повинні бути ці, ці, ці дані. Banner Table. Угу. І singular name, як один, а, один запис буде називатися. Так. Singular name. До речі, він може бути такий самий. Можна по-різному, може такий самий. Давайте не будемо сильно заморачуватись і зробимо таким самим. Так, на цьому все. І далі важливі ще важливі дані. Так. Public, тобто, що до нього є доступ. Пишемо true. Тобто, що так, до нього доступ є. А, чи є архів? Ні, тому що, по суті, ціль цього блоку просто вивести надпис на сторіночці і все. Це не потрібно бути, щоб було якийсь окремий запис і так далі. Це не той випадок. Тому has archive false. Так. Тепер, а, які можливості будуть підтримуватися а, в цьому типі запису? Так. Supports. Supports. Array. Тобто в масиві ми зараз перерахуємо, що необхідно. Насправді не дуже багато необхідно, тому що це буде дуже простий а, тип запису. Тобто там нам потрібен буде тільки заголовок, title, а можливість внести контент, тобто editor. Так. І нам там знадобляться додаткові поля Custom Fields. Потім а, побачите навіщо. А, Custom Fields. Так, добре.
Потім є отакий важливий а, а, пункт, це Publish Queryable. А, це те, щоб пошукові системи не ініці... індексували це як окремий запис, нам це не потрібно. Це, це не буде окремою сторіночкою, тому ми ставимо false. Все. Так, дивимось. Зберігаємо. Так. Переходимо в адмінку. Оновлюємо. Так. Ось він з'явився. Тепер ми можемо додавати такі а, нові записи. На цьому все.